Всім доброго времени суток. Оце був сильний вітер і попадали горіхи. Оце позбирала і тут згадала. Тобто нове кіно. Як ми з моїм братом двоюродним Олегом вирішили сходити у ліс, а ліс знаходився далеко за колгоспом. І ми думаємо, ми такі ж уже знаємо маршрут до колгоспа, а що ж там до того лісу, як нам розказували. Я не пам'ятаю, як він називається, цей ліс. Ну, в общем, ми туди. Ну, йшли ми тоді з ним. Взяли, як обычно, собі бутерброди, смалець намазаний на хліб, огірок кислий. Води взяли з собою, бо там треба було йти через вигони, через кручки невеличкі, тобто можна там було би бути без води. Але там можна проходити бригаду тракторну. Як мій брат рідний розказував, що хто заходив на ту бригаду тракторну, там була столова, там усіх підряд кормили. Дітей, там хтось заходив, неважно хто, їх підкармлювали. Я удивилась, думаю, як це? А так это, там же ж все списувалось. Ось, все расчёт був. Прийшли хтось там, типу трактористи, їм там якесь блюдо, там кастрюляки ж великі варили, а різали у колгоспі куди? На ферму, на столову, там, на бригаду, куди там, на дитсадки. І оце ж все розподілялось. І нам так інтересно було, думали, ну, може, і ми зайдемо туди. Ну, ми, правда, не дійшли. І ми такі ідемо по дорозі, тут уже колгосп пройшли, йдемо, йдемо, а йти далеко треба. Ну, ми ж малі діти, і для нас це далеко. І тут опа, дядька на конях, ми опять: "Дяденька, дяденька, подвезите". А вони: "Діти, ви куди?" "А ми отуда в сад хочемо". Ну, в сад той в сад. Каже, бо я буду поворачувати наліво, я направо не поїду, а вам же ж направо треба. Ну, в общем, подвезли. А самый лучший эксперимент был залазить на вот эту телегу было. Там ты пока выцарапаешься, пока перекинешь эту ногу, пока жопу. Ну, в общем, короче говоря, сначала запрыгивал мой брат, потом он подавал мне руку и вытягивал меня, потому что ж я ж-то не худенькая была. І от ми їдемо, а дядька якийсь завжди питає: "А діти, а чиї ви?" А ми бабушки Галіни. А якої це бабушки Галі? А отам, а, це Ганькіни. Ну, тоді понятно, а ви чиї? Маніни чи Нініни? Ой, ми Маніни. А Олег відповідає, а я Нінин. О, ну понятно, чиї ви. Ну ладно, поїхали. І отак от ми з дядькою розмовляли. Тоді він нас оставляв і каже, от зупинився, каже: "Так, вам направо, мені наліво". І він поїхав, ми пішли, смотрим сад. Сад. Заходим в сад. Нас никто не останавливает. Ну, интересно, обычно казали, що там в саду охранники. Може, там вони і були, але побачили, що ці два вилупка малих, що їх тормозить. А у нас нічого в руках не було, тільки тормозочок маленький, щоб типу не голодні ми були. Ідемо ми по саду, смотрим.
Алича. Така маленькая сливка, синяя. А я даже не знала, що такі сливи бувають. А Олег, а він каже: "О, це алича". Я говорю: "Яка алича?" "Ну, це, каже, сливки такі". Мы попробовали, вкусненько. Раз прошли дальше, а там желтая, такая же маленькая слива. Я таких не видела слив. У нас обычные сливы были в городе, у бабушки там, ну, обычные, у горки, або там непонятно що. Ідемо, ідемо дальше, коли бачимо оріхи. Отакі оріхи. Це називалась ліщина. Я так смотрю, ой, орешки. Клас. Ну, і ми як ті білочки, оці орешки, ми вже забули, куди ми йшли. Короче, мне интересно, може сейчас. Ого. Я там, наверное, сейчас півчаса буду тільки один оріх бить. Ну, в общем, короче, не судьба, наверное, бо я боюсь, що я сейчас бахну, і воно все порозлітається. Короче, набрали ми оцих оріхів, а там далі отакі були. Набрали ми ту торбинку, що у нас було, все. Ото на тому наш ліс і закончився. Мы так подумали и решили, ладно, мы бабушке орешков принесем, а потом в следующий раз мы пойдем в лес. Развернулись и пошли обратно. Отак от ми сходили до лісу. Правда, ми до нього ще не дійшли. Так що вас пригощаю теж горішками. Побувайте і ви, як ми, у лісі. І попробуйте, бо ні, ну треба ж, звісно, розколоть. Но в мене не виходить, бо я зараз як попідскакує все. Короче, не судьба, оказался пустым. Все, всем пока-пока.